1 березня під час перевірки стану укриттів у прилуцьких закладах освіти члени комісії з питань ЖКГ виявили, що закуплені генератори не відповідають необхідним технічним характеристикам, зокрема потужності та типу.
При відсутності електроенергії систему вентиляції неможливо запустити. Це призводить до небезпечного перебування дітей в укритті. Там дійсно, наприклад, ми були в п'ятій гімназії, там дійсно задуха, там дихати нічим, навіть коли дітей немає. А ви розумієте, коли буде там тисячу, на що розраховане півтисячі дітей.
Проте генератори все ж потрапили до шкіл рішенням виконкому, зазначає Валентина Трохименко.
Генератори були передані виконкомом міської ради та передані на баланс управління освіти. Освіта вже в свою чергу передала генератори кожному навчальному закладу.
Отже, закуплені генератори хоч і технічно справні, але все одно не використовуються.
Генератори, які закупили, стоять в приміщенні школи, закриті, без бензину, без масла, без кабелів для підключення генераторів, без нічого. Вони нові стоять і ні разу вони в роботі не були.
Наразі головне завдання членів комісії з питань ЖКГ – знайти відповідальну особу, зазначає Валентина Трохименко.
Хто понесе відповідальність за те, що сталося, да, за те, що генератори дійсно закуплені не по потребам? Як сталося так, що тендерна процедура проводилася на одні типи і потужності генераторів, а закупили інші? Ну, також хтось повинен це пояснити. І є документи в наявності, де чітко виписана тендерна процедура, де чітко виписані накладні, які отримав представник міської ради по накладних генератори. Він підписався в документах.
Події намагались отримати коментар у керівника управління з питань надзвичайних ситуацій Бориса Степаненка, особи, підпис якої зазначено на документах, що засвідчують придбання генераторів.
Вчора відбулась комісія ЖКХ, на якій виявилося, що генератори в укриттях закладів освіти не відповідають технічним характеристикам. Зможете це прокоментувати?
Ні, не зможу.
Відмовляєтесь від коментарів?
Так точно.
На жаль, коментарі від посадової особи, керівника управління з питань надзвичайних ситуацій, так і не вдалося отримати. Проте справа має продовження, каже Валентина Трохименко. Адже депутати звернуться до правоохоронних органів з метою встановлення відповідальних осіб.
За результатами обстеження і засідання комісії був складений протокол засідання комісії. Офіційно листом ми ознайомили з протоколом міського голову для того, щоб вона відповідно відреагувала на ті факти, які викладені в протоколі і які є в наявності. Також члени комісії прийняли рішення, що ми Як депутати звернемося в прокуратуру нашу із документами, із копіями протоколів, щоб вони відповідно відреагували на оце все і надіємося, що вони знайдуть, хто понесе відповідальність за цю ситуацію.